Слава Ісусу Христу! Продовжуємо читати і розважати книгу Листи Крутеня. Молився, не ворушачи губами і стоячи на колінах, а просто спрямовував свій дух на любов і входив у молитовний стан. Їх можна переконати, що положення тіла не має ніякого значення під час молитви. Всі рухи й положення їхнього тіла впливають на їхні душі. Часто є таке розуміння, що дуже важливо, як ми молимося, дуже важлива наша постава, і саме вона є ключем. Або інша крайність, що не важливо, як ми молимося, де ми стоїмо, важливо, як ми зосереджуємося, важливо, що ми говоримо. Насправді, правда є посередині, що і одне, і друге важливе. Важливо, як ми зосереджуємося, але теж важлива наша постава, нашого тіла. Бо ми можемо, пам'ятаєте, як Давид, він танцював перед Господом, і Господь це порахував як добре. Він танцював, хоч він був в тонкій туніці. Можливо, могло виглядати, що він якось зневажає Бога. Ні. Бог порахував йому це за добре. Дуже важлива наша постава тіла. Де ми молимось, коли ми молимось, як ми молимося, при яких обставинах. Відвернути їхній погляд від нього і спрямувати його всередину їх самих. Відвернути їхній погляд від нього – це відвернути їхній погляд від Бога. Бо пам'ятаємо, що пише це зла сторона. Коли ми не зосереджуємося вже на Бога, зосереджуємося на собі. Пам'ятаєте, недавно була неділя Митрія і Фарисея. Один зосереджувався на собі, і другий ніби зосереджувався на собі. Тільки один казав, що от який я красавчик, який я добрий, який я правильний. А другий теж зосередив на собі, тільки він сказав: Боже, я є грішний.
І він перепросив. Але коли він зосереджувався на собі, він насправді думав про Бога. Про Бога, ставлення до Нього. Коли вони захочуть просити в Нього, Бога, мужності, зроби так, щоб вони відчули себе мужніми. Це пише, пригадую, зла сторона. Тобто ми можемо часом просити щось в Бога і відразу отримувати якесь таке полегшення, якесь таке насолоду. Це не є зле, але не завжди це є добре. Можливо, саме в такий спосіб нас стараються відвернути на відчуття, на тільки емоції, тільки на те, що ми сприймаємо своїми п'ятьма органами чуття. Але тут може бути і пастка, бо не обов'язково щось сприймати. Свята мати Тереза, вона говорила, що вона досвідчила Бога один раз. І це вистачило до кінця її життя. Тобто вона один раз досвідчила своїми органами чуття Бога і більше ніколи. Але цього вистачило їй, і вона не шукала цього. Вона більше цього не мала, але вона була віддана праці для дітей, праці для людей бідних, знедолених. Навчи їх оцінювати вартість кожної молитви за успіхом у формуванні бажаного відчуття. Ніколи не дозволяй їм запідозрити, якою мірою такі успіхи чи поразки залежать від того, добрі вони чи злі, бадьорі чи стомлені в ту мить. Чуєте? Він старається переконати нас, що кожна наша молитва, якщо вона супроводжується якоюсь емоцією доброю, такою позитивною, це добра молитва. А насправді це може бути обман, це може бути брехня, щоб нас відволікти тільки на емоції, тільки на відчуття. Але ми часто можемо забувати про те, що ми робимо. Добрі чи злі, бадьорі чи стомлені. Ми можемо забувати, що ми посварилися з другом, яким так довго часу дружили. Нам треба зосереджуватися більше на не емоціях, а на стосунках. Стосунках з Богом, але теж стосунках з нашими тими людьми, які довкола нас. Там, де молитва існує і небезпека Його, Бога, негайного втручання. Звісно, що кожна молитва є розмовою з Богом, є спробою поговорити з Творцем. І навіть якщо вона є негідна, навіть якщо вона є така більш емоційна, то в будь-якому випадку Бог може подіяти. Навіть якщо ми не готові, навіть якщо ми згрішили, Бог все рівно забезпечує за собою це правило дії. Тому так важливо виходити на молитву в будь-якому стані, чи хочеться мені, чи не хочеться, а особливо, коли мені не хочеться молитися. Молитися саме йому, тобто предметові, який створив він, а не особі, яка створила його. Говориться про те, що можемо мати хрестик, можемо мати ікону, можемо мати якусь подобу, яка зображує Ісуса, Богородицю, святих. І ми можемо забувати, що ми молимося не до предмета, а до особи, яка зображена на ньому. Можемо не захоплюватися вже людиною, Ісусом, а можемо захоплюватися, як гарно намальовано, які такі витончені контури, які гарні кольори. І ми забуваємо, хто криється на цьому образі, що це Ісус, що це Богородиця. Заходьте підопічного ретельно працювати над удосконаленням того предмета і повсякчас тримати його у своїй уяві протягом усієї молитви. Можемо теж багато часу посвячувати на те, щоб скомпонувати цей молитовний свій куточок. І це дуже добре. Дуже добре мати місце, в яке особливо нам допомагає в молитві. Але не зосереджуватися на цьому занадто довго. Не присвячувати занадто багато часу на вдосконалення цього місця. Як тільки всі свої думки і образи він відкине вбік, або якщо він утримає їх, усвідомлюючи їхню суто суб'єктивну природу і війде в цілком реальну зовнішню невидиму присутність, яка оточує його тут таки в кімнаті, як він ніколи її не знав, так як вона знає його, тоді наслідки будуть непередбачувані. Наше зосередження на молитві, на те, до кого ми говоримо, дуже є важливе. І зло бачить в цьому величезну небезпеку. Не проблема в тому, що людина молиться, проблема в тому, для зла, як вона молиться. Бо просто виговорення віршика мало дає користі.
Вони, на щастя, часто ще не готові взяти те, що можна одержати за таких обставин. Часто ми можемо бути не готові через свою поставу. Можливо, Бог і хоче нам зараз дати щось, але ми не готові прийняти. Ми не готові, можливо, прийняти через те, що є в гріху, через те, що є в ненависті до когось, через те, що ми посварились, через те, через різне через те. Ми можемо бути не готові прийняти те, що Бог вже хоче нам дати. Підсумовуємо сьогоднішній лист. Не тільки ворушити губами і стояти на колінах, це те найважливіше, що ми можемо робити, але зосереджуватися на Богові, ставати в присутність Бога, розуміти, до кого ми хочемо промовляти зараз. Це так, як ми приходимо на зустріч, наприклад, в ресторані, і ми можемо весь час розмовляти, а можемо сісти в телефон і собі тихо їсти якусь страву, сидячи в телефоні. Чи це є розмова? Чи це є зосередження на тій людині, яка навпроти сидить? А зустріч з Богом на молитві – це те саме побачення, та сама зустріч, як десь ми йдемо. Ми можемо бути зосереджені, можемо говорити і чекати відповіді. А можемо просто проводити безтямно час. Зосереджуємо увагу, які ми самі є, добрі чи злі, які нас почуття викликають інші люди, чи добрі, чи злі. Якщо злі, то маємо місце, де можемо щось робити, щось змінювати, над чим працювати. Кожна молитва є можливістю величезної дії Бога, тому не нехтуймо молитвою, в якому би ми стані теж не були, навіть якщо ми усвідомлюємо, а особливо якщо ми усвідомлюємо, що ми не гідні і не готові, особливо тоді варто приходити на молитву, бо з Божою допомогою, з Божою ласкою можемо отримати допомогу. Хай Боже благословення буде над усіма нами. Слава Ісусу Христу!